Добрий день, дорогі шановні люди, мир вам, слава Ісусу Христу! Не переживайте, це не акція, я нічого не рекламую. Моє ім'я Юрій, я християнин. Я бажаю вам миру, добра і радості. Я прийшов сюди, щоб закликати людей, закликати вас до молитви за Україну. Но також сказати вам радісну звістку, що Ісус Христос, Божий Син, Він вперше прийшов на цю землю, щоб спасти людей. Ісус Христос помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Тому що ми є грішні, ми не можемо себе врятувати. Жодна людина перед Богом не оправдається ніякими добрими ділами і не відкупиться ніякими великими грошима. Но тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть бути прощені і спасені. Но для цього потрібно покаятися у своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа, увірувати в Його любов, прийняти дар вічного життя. Бог дарує кожній людині прощення гріхів і життя вічне, коли вона покається і прийме Ісуса Христа, Сина Божого. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірте в Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Господи, благослови цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини цю війну. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня! Нехай береже вас Господь!